Запах думок. Як вижити на планеті, де твої думки – це реальність? За мотивами оповідання Роберта Шеклі «The Odor of Thought». Міжзоряний поштар Лірої Кліві виконував звичайне завдання на поштовій лінії номер 243, пролітаючи скупчення вишн. Але стара техніка не витримала. Система охолодження вийшла з ладу, а у баках почалися незворотні реакції.
Наказ пошмейстера – сідати на найближчу кисневу планету 3М22. Рятувальний корабель вже в дорозі.
Кліві встиг вискочити за мить до вибуху. Він врятувався, але залишився сам на сам із невідомістю. Від удару герой знепритомнів. Опритомнівши, Кліві побачив дивних тварин, схожих на білку та вовка, але зелених. І найдивніше, у них не було ні очей, ні вух. Як він її бачить? Сліпий полює на сліпого. Незабаром з'явився новий хижак – безокий і безвухий барс. Кліві з жахом усвідомив – ці істоти – телепати. Варто було йому подумати про небезпеку, як барс почув його страх. Тільки не думай про нього, не думай про його ікла, не думай. Коли барс приготувався до стрибка, Кліві осяйнула ідея. Якщо звір читає його думки, треба дати йому те, чого він не чекає. Я самиця, я думаю про своїх кошенят. Я не загроза. Наступного дня Кліві оточила зграя з 4 вовків. Спроба уявити себе вовчицею не спрацювала. Потрібно було щось кардинально інше. Думка про птаха збила вовків з пантелику. Вони не могли його бачити, але відчували його високо в небі. Коли барс і вовки знову його знайшли, Кліві вирішив стати частиною пейзажу. Він уявив себе шестифутовим кущем. Хижаки були спантеличені. Але природа мала свої плани. Видавши себе, Кліві впав. Його остання надія – уявити себе трупом, що розкладається. Це відлякало барса і вовків, але привабило місцевого стерв'ятника. Стерв'ятник був надто близько. Барс повернувся. У відчаї Кліві уявив те, чого інстинктивно боїться кожна тварина. Кліві так увійшов у роль, що перестав бути людиною. Він став велетенською степовою пожежею, що знищує все. Він сам став телепатом і відчував первісний жах тварин, що втікали від нього. Раптом він відчув краплю води. Почався дощ. Його уявний вогонь згас, і він знепритомнів.
А прокинувся вже на борту рятувального корабля.
Ми ледь встигли. Ти стояв у центрі найстрашнішої степової пожежі, яку я коли-небудь бачив. Але, скажи-но, а де твої опіки?
На планеті 3М22 Лірої Кліві довів, що найнебезпечніший хижак і найнадійніший захисник ховається не в джунглях, а в людському розумі. Адже іноді думка – це єдина реальність, що має значення.